Всім привіт! Сьогодні у мене ще один дуже красивий пляцок. Смачний, гарний у розрізі, готується неважко, простенький, але дуже гарний. Готуйте і нехай вдається. Розпочинаємо приготування паляниць білої та жовтої. Яйця розділяємо на жовтки та білки. До кожної частини додаємо цукор та будемо збивати. Спочатку готуємо жовте тісто, тому що жовтки швидко засихають, а білки можуть почекати. Збила жовтки з цукром, додаю акуратно борошно і вимішую. Можна додати сюди ложечку розпушувача. Виливаємо тісто, виливаємо частину тіста, не все. Присиплю какао, а тоді висиплю решту. Вилила у форму половину тіста, присипаю какао і зверху виливаю другу половину. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички, орієнтовно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Білки збиваємо з цукром, горіхи подрібнила. Ще в мене була ложка кокосової стружки, я додала, якщо у вас немає, то можуть бути самі горіхи. Ой-ой-ой, мала спочатку додати кисіль, а тоді горіхи. Ну нічого. Додаю кисіль, можна просто крохмаль. Можна білки спочатку з кисілем ще збити до хвилини часу міксером, а тоді додати горіхи. Але я вже додала, тому буду вимішувати.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. І зараз буду випікати сирно-маковий корж. Мак у мене куплений перемелений, я його запарила. Додаю яйце. До сиру додаю яйця. І до сиру, і до маку додаю цукор, ванільний цукор. Якщо у вас є крохмаль, додаємо крохмаль і до маку, і до сиру. У мене, як виявилось, його не виявилось, то я додам манку. І все гарно вимішуємо. Сир можна і блендером перетерти. Викладаємо у форму сир, зверху викладаємо мак і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Орієнтовно хвилин тридцять. Приготуємо крем. Для крему м'яке масло збиваємо з пудрою. До збитого масла додаємо сметану, у мене домашня, і ще збиваємо хвилину приблизно. Важливо, щоб продукти були однакової температури. Можна збити просто саму сметану з цукром, додати можна ще сиру трохи вершкового. У мене не було багато сметани, я вирішила додати масла. Як бачите, трохи воно зробилось комками, але зараз буду його рятувати. Ставлю на кастрюлю з гарячою водою і помішую гарно до об'єднання. Трохи прогріла, збила міксером і все. А можна просто, вже повторюсь, можна просто збити сметану саму. Знизу буде горіховий корж. Далі кладемо сирно-маковий. Але маком я поклала донизу, можна сиром донизу, але я чомусь захотіла, щоб було маком донизу. Ось такий гарний у розрізі. Ось ця нижня паляниця, якщо помічаєте, трішки має відтінок від киселю. Тому, якщо бажаєте, можете давати і в кольорі кисіль, а можете додавати просто крохмаль, і буде тоді біла паляниця.
Пляцок дуже гарно тримає форму, гарний у розрізі. На смак дуже добренький. Готуйте на гостину чи так до кави, чаю, нехай смакує.